Триває 1310-й день російсько-української війни, і наша держава втрачає найкращих своїх синів. Сьогодні Біла Церква знову попрощалась із захисником Богданом Кірпачовим. 47-річний воїн, стрілець 93-ї окремої бригади «Холодний Яр», загинув ще 5 жовтня 2023 року поблизу села Кліщіївка на Донеччині. Його тіло лише зараз вдалося привезти додому, аби рідні, друзі та небайдужі мешканці міста могли віддати йому останню шану в Преображенському соборі. Поховали на Сухоярському кладовищі поруч з усіма побратимами. У Богдана залишилася родина, вічна пам'ять герою.
Хочу сказати, що Богдан, він завжди був у нас простим, звичайним хлопцем, добродушним, відзивчивим, дуже хорошою людиною. Просто звичайною, простою, хорошою такою людиною, яка завжди була відкритою душею. Я пам'ятаю нашу останню розмову з ним. І він мені казав: Ларіс, головне, щоб в Україні в нас був мир і все було добре. Щоб діти жили, не страдали. І тут просто тільки одне хочеться сказати, щоб його пам'ятали. Щоб знали і пам'ятали, що він дійсно дуже хороша людина.
Хотіли покататись з вітерцем на тролейбусі задля розваг. Ювенальні інспектори встановили двох місцевих дітей – 11-річного хлопця та його 14-річну подругу, які зачепились ззаді за роганя. Відповідне відео опублікували у соцмережах. Поліція встановила малих порушників і провели з ними та їхніми батьками профілактичні бесіди. На рідних склали штрафи за неналежне виховання дітей. Три нові екскурсії стали переможцями конкурсу туристичних маршрутів «Гід міста твого часу», що проводили до Дня міста. Про це повідомляє міська рада. На першому місці «Сім чудес Білої церкви», де гідеса Павліна Тимошенко дає змогу зануритись в історію міста та відчути дух минулого. Срібло отримала екскурсоводка Ольга Василенко, яка у програмі «Таємниці білоцерківських міні-скульптур» розповість маловідомі історії про заснування та розвиток міста. А ось бронза дісталась гіду Семену Верхоглядову з його проектом «Біла церква. Урбан-вилазка між історією та сучасністю», де він продемонструє трансформацію міста через об'єкти забудов різних часів. Крім того, у дендропарку Олександрія також є захопливі маршрути. Будьте завжди і всюди в курсі головних новин Білої церкви. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є у Facebook, Телеграмі, Instagram, TikTok та Ютубі. Обов'язково тисніть вподобайки, бо так ми розуміємо, що наша праця вам подобається.
А далі в ефірі поговоримо про екосвідомість. За оцінками експертів, в Україні з усього побутового сміття лише близько 4-7% реально переробляється. Решта на звалища або стикається з браком системного підходу до переробки. Однак майже 60% громадян вважають, що забруднення довкілля – одна з найсерйозніших загроз для майбутніх поколінь. У соціальних опитуваннях люди виділяють відсутність інфраструктури для сортування як ключову проблему, а також 42% називають нестачу культури сортування як причину, чому сортування сміття не працює. Чи готові білоцерківці змінювати звички та чи відчувають свою відповідальність за довкілля? Послухаймо.
Так, чудово було б, взагалі чудово.
І ви б долучались до сортування?
Так, якби це було простіше робити, то я думаю, люди частіше б це і робили.
Угу.
Тому що на даний момент дуже багато сортувальних є, але вони всі змішуються.
Угу.
То і це не дуже є сенс якийсь. Звісно, ну якщо це простіше робити, то це й буде в більшій кількості робитися.
Угу.
А якщо це робити тяжко, то зрозуміло, що ніхто цим займатися не буде.
Угу.
Того таке, <laughs> насправді.
Правда? Ні. Ну, у себе вдома я сортував.
Угу.
Я з Востока сортував, нас встановили баки.
Угу. То ви будете долучатись до сортування?
Да, буду.
Ні, не сортую.
А якщо встановлять нові баки, будете сортувати?
На жаль. Буду викидати по Да, звичайно.
Коли як?
А зараз в місті активно встановлюють баки сортувальні окремі. Чи будете ви надалі долучатися?
Будемо.
Так, звісно.
І чи вірите ви в те, що будуть вивозити сміття саме на окремі локації, а не в одну купу?
Ну, можливо, спочатку ні, а я думаю, з часом так.
Ви все вірите?
Я вірю.
І будете долучатися до сортування?
Звісно, да.
Ні, звісно.
А
Контейнерів немає для сортування.
зараз якраз їх встановлюють в нашому місті.
От як будуть контейнера, буде золото. І папір, і пластик, і метал. Щоб поставили, щоб пляшки здавали в супермаркетах, так як за кордоном, взагалі було б золото.
Ну да, а чого ж ні, конечно.
І ви вірите в те, що будуть вивозити саме окремо сміття, а не в одну купу?
От далі не знаю.
Але
Далі як. Але думаю, ну, навірно ж, треба, ми ж в Європу йдемо. Ми ж, навірно ж, так, як і там.
то ви будете долучатися й далі.
Конечно.
Згодні сортувати. Питань немає. Бутилочки віддільно, пластик окремо. От, да? Питань немає.
Трагедія, яка сколихнула не тільки місто, а й увесь Білоцерківський район. Мешканка Узина втратила 10-місячну дитину. Малечу госпіталізували через температуру та слабкість, але навіть після огляду в дитячій лікарні її стан різко погіршився. Родина досі не розуміє, як це могло статися. У ситуації розбиралася наша знімальна група.
Пані Анна нещодавно втратила 10-місячну дитину. Потрясіння для матері стало нестерпним, але ще більше жахає причина цієї трагедії. До Київської обласної дитячої лікарні номер 2 маленьку пацієнтку госпіталізували зі скаргами на високу температуру та слабкість. Лікарі поставили попередній діагноз – підвищений ацетон і ГРВІ. За словами матері, аналізів тоді не проводили. У палаті дитині почали капати фізіологічний розчин. Стан на деякий час покращився. Потім немовляті за розкладом вставили глюкозу. І тут з'явилися тривожні симптоми.
У дитини дитина лежить на бочку, починає фонтаном рвати. Я її підскакую, беру. Я ж її не можу понести, бо капельниця стоїть. Я її ложу трошки подальше на бочок, щоб якщо буде рвотний позив, щоб вона не захлебнулась. Бігу до медсестри, медсестра прибігає, витаскує, забирає нас в маніпуляційну. Викликає лікаря. Лікар був сонний. Я все розумію, ми всі люди, що спати всім хочеться. Приходить, каже, у вас була алергія на глюкозу? Кажу, здається, ні, ну ми у вас лежали, але раз було таке на рвоту, ну рвота була. Але лікар прийшов, який по алергетик, чи як воно називається, він сказав, що це все норма. Це нічого, багато солодкого вводять, організм так восприймає.
Дитині вводили протиблювотні та протиалергічні препарати і відправляли назад у палату. І ніби симптоми припинилися, як тут Анна помічає підшкірні плями, схожі на крововиливи. Вона негайно покликала лікарів, а там знову запевнили, мовляв, це алергія, хвилюватися не варто.
Починає він її оглядати, він знову приходить, його немає на етажі, він приходить. Каже, це алергія на глюкозу. Кажу, ну як таке, ну це ж в неї повністю п'ятнишка пішли, на попі було саме більше таке велике, ну, такий розмір. Він каже, зараз ми вколимо противоалергічний засіб, і їй зараз повинно стати краще. Ну, бувають такі випадки, коли таке трапляється на препарат. Хорошо. І медсестра така каже, дивись, там, ну, п'ятнишка вже починають пропадати. Ну, я б не придала внимання. Потім нас відправили в палату, прийшла медсестра, каже, ми вас переводимо в другу палату, бо я була там з дівчинкою, потім нас перевели в одномісну. Тоді зайшла медсестра раз, подивилася, як дитина, що все нормально, тобі ж вона старалась сидіти, якось то бавиться, можна так сказати. І потім вона пішла до ранку до мене, ніхто не приходив. Коли вже дитина заснула, ну, ми всі люди, я вирішила не то, що відпочити, мене просто в моменті як виключило на фоні стресу, на фоні всього. Просинаюся я від того, що дитина стогне, якісь то чую звуки. Я швидко до дитини, дитина лежала на бочку. Я її перевертаю, дитина синього цвіту.
Все, личико, носик, ротик, во рту, навіть на язичку були крапочки сині.
Домініку забрали до реанімації, але матері не дозволили бути поруч. Лише через півгодини після очікування в коридорі їй повідомили: дівчинка померла, серце так і не вдалося запустити.
Я в істериці, мене починають заспокоювати, починають поясняти, що це в неї була підозра на менінгококову інфекцію, коли її перевели вже в реанімацію. Я починаю питати, чому не було зроблено те, що коли ще вночі почалися п'ятна, я вибачаюсь, коли почалися п'ятна, чому не було зроблено ніякі дії, чому її зразу ж не перевели в реанімацію? Коли в мене є фотографії, в мене є фотодокази, яка була дитина до цієї всієї ситуації, коли тільки-тільки вона була під капельницею поставили. Коли у дитини з'явилися всі п'ятна, я її повністю перефотографувала, щоб хоча б в інтернеті пробити. Мені нічого не вибивало. В итоге вони мені говорять, у вас є ці фотографії? Кажу, так, будь ласка, каже, покажіть фото. Я показую, каже, можна я візьму ваш планшет і занесу до лікаря? Кажу, да, звісно, мене починають там лікарствами накачувати, щоб я заспокоїлась. Вона вертається так, це був початок менінгококцемії.
Маленька Домініка померла вже від сепсису, і мати досі не розуміє, як це могло трапитися, адже лікарі неодноразово її оглядали. Родина вимагає розслідування, а люди у соцмережах обурені ситуацією.
І після цього зі мною ні лікарня, ніякі ні лікарі. Мені навіть не видали ніяких довідок, коли я уходила з лікарні, ну, хоча б виписку якусь чи що. Мені вже після того, як це все сталося, коли я забирала тіло, перевозила з київської моргу на Білоцерківський, щоб на зберігання, щоб все до похорону підготовити, мені тоді видали і мені пояснили, що ця недостатність, боже, я забула, як вона називається, там треба в документах дивитися. Це означає, що у дитини почало 3 або більше органів відказувати. І тобі ж, ну, вони не можуть за один хвилину так взяти і відмовити всі зразу ж. Це все происходило, ну, звісно, да.
Тобто вони мали би помітити в будь-якому випадку. А ось як повідомила генеральна директорка дитячої лікарні номер 2 Наталія Бігарі, дитина перебувала у медзакладі менше доби, і лікарі робили все, що було в їхніх силах. Це захворювання мало блискавичну форму у немовляти, тож летальність від нього надвисока, особливо якщо це діти до року. Цей випадок жахливий і, як наголошує посадовиця, намагалася реанімувати маля, але подолати таку хворобу складно. Тож захиститись можна лише превентивним щепленням.
Менінгококова інфекція, вона досить така непередбачувана і починається як банально з підняття температури і не завжди вчасно може мама запідозрити, і в більшості випадків мами не запідозрюють менінгококову інфекцію або інші якісь Такі критичні стани і все, тому що все починається з банального підняття температури. Біда менінгококової інфекції і менінгококцемії те, що вона в більшості випадків проходить блискавично. І я ще хочу звернутися безпосередньо до мешканців нашої громади як керівник і просто як лікар і медик. Нам дуже прикро бути в такій ситуації, коли ми робили все, що могли. Ми щоденно надаємо допомогу в нашому лікувальному закладі сотням дітям. І кожен працівник, який переступає поріг лікарні, де працює, робить все, щоб діти були здорові, і щоб вони раділи життю і тішили своїх близьких. Нам дуже прикро і дуже боляче, що сьогодні суспільство нас шматує. Добре говорити і добре ставити оцінку зі сторони. Більшість персоналу розчарована в оцінці суспільства, і сьогодні більшість готова написати заяву про звільнення. І я, керівник, задумаюсь, а хто завтра буде надавати нашим дітям допомогу?
За інформацією місцевої поліції, вони провели огляд місця події та направили тіло немовляти для проведення судово-медичного дослідження. Згодом експерти підтвердили, що дитина померла внаслідок хвороби.
Слідчі за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за фактом смерті дитини та неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником.
Попри все, що сталося, який біль пережила родина, життя маленької Домініки вже не повернути. Ця трагедія залишає шрам у серцях батьків. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Дякую, що цього вечора були з нами. Разом ми переживаємо важливі події нашої громади. А я чекатиму вас завтра у цій студії, щоб поділитись свіжою підбіркою новин. Бережіть себе, своїх рідних і молимось за Україну.